Всім-всім привіт! Що я сьогодні готую? Я сьогодні випікаю гречаний хлібчик, тюльпани ще стоять. Це чоловік подарував на День закоханих, ще стоять. Я сьогодні випікаю хлібчик з зеленої гречки, допікається в духовочці. І для цього хлібчика я хочу зробити паштет. Куряче філе візьму, печериці, цибульку, підсмажу все це, переб'ю в блендері, додам вершкового масла і буде такий паштет намазочка. Ой, як це смачно, присмачно. Друзі, показую, який хлібчик вийшов. Дістала його з духовочці. Який хлібчик, дивіться. Чудовий. Гречаний хліб. Він дуже крутий. Така буде хрустка скориночка. Він схолоне, я його наріжу і покажу вам обов'язково. Тут у мене вже дивіться, що. Смажиться цибулечка. Це для паштету. Цибульку смажу, печериці зараз наріжу, філе куряче, укроп мені сухий буде. Що я сюди вже додала? Цибульку, оливкову олійку трішечки. І зараз солю, трішечки додаю чорного меленого перцю. Ще трошечки. Ой, така млинок такий, знаєте. Все, додала. Тепер мені потрібно, щоб дуже гарно це все підсмажилось, протушкувалось. Я поки що наріжу сюди філе куряче, а в кінці аж додам гриби. Куряче філе я достала з морозилки. Мені треба буквально трішечки, небагато. Буквально, щоб був просто м'ясний оцей смак. Тому що все-таки в більшості я хотіла зробити грибний паштет. Туди до цибульки підсмажую до готовності, потім в блендер переб'ю, додам вершкового масла, і це дуже смачний паштет на хліб. Хто любить, друзі, хлібчик, але вам не можна їсти глютен, то я хочу сказати, щоб ви не розчаровувалися, тому що дуже багато є варіантів приготувати хлібчик без е, борошна, яке має глютен. Це, наприклад, і гречка, і чечевиця, і нут, і дуже багато різних бобових, і не тільки, що можна приготувати хлібчик. Так.
Додаю сюди м'яско, філешку. Поки м'яско буде тут тушкуватися, готуватися, я наріжу грибочки. Друзі, кому потрібен рецепт е, гречаного хлібчика, пишіть, будь ласка, я обов'язково поділюся з вами рецептиком. Дуже простий він. Туди потрібно склянка гречки зеленої замочити на всю ніч. Обов'язково гречку замочуйте на всю ніч. Пів склянки такої ж самої, якою ви міряли гречку, такою ж самою і міряйте кіноа, пів склянки. О, півтори столові ложки псіліума, столова ложка меду, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки соди погасити лимоном і пів чайної ложки розпушувача. Це обов'язково. Далі, що потрібно зробити саме основне? Коли ви замочену гречку зранку встали, і там буде вода така слизька, її потрібно злити, гарно гречку промити, погрузити в блендер, перебити в однорідну масу і додати сто двадцять мілілітрів води, просто кімнатної температури. І кіноа подрібнити в кавомелці, чи де ви можете помолоти, щоб було борошно. Додати також туди до гречки вже перемеленої. І коли ви вже все об'єднали, аж потім додаєте всі е, інгредієнти. Я маю на увазі псіліум, мед, хоча ви мед, сіль та ем, соду і розпушувач можете додати відразу, коли будете перемелювати. А от псіліум в кінці вже, коли все лопаточкою обережно будете перемішувати, тільки тоді псіліум. Все. Загружаєте в формочку в таку ось дуже гарну хлібчик, масу всю, і випікаєте хліб при сто вісімдесят градусів тридцять п'ять сорок хвилин. Перевіряйте дерев'яною паличкою, який буде ваш хліб. Зараз я дістану, покажу вам. Дуже гарно дістався. Дуже гарно. І потрібно поставити просто на решітку. Який він гарний. Хочу ближче показати, як він виглядає, цей хлібчик. Дивіться. Пористий, дуже пористий. І м'який такий, гляньте. М'який, але буде дуже хрустка скориночка оця верхня. І гарячим не можна різати, обов'язково дайте повністю схолонути.
І смажу до готовності. Хлібчик, який красавчик. Чекаю, щоб схолов. Додаю сюди сухого укропчика. Маленький шматочок вершкового масла. Перемішую. І все це мені потрібно до такого стану довести, щоб випарувалась вся водичка. Потім я ще раз додам вершкового масла і все. І ось такий дуже простий паштет. Паштет-намазочка. До речі, можна і фарширувати яйця таким паштетом. Додаю ще шматочок масла вершкового. Зараз виключаю плиту, воно трішечки схолоне і буду перебивати блендером. Я зараз поріжу хліб і покажу вам. Дивіться, який він. Беру паштет і пробую. М. Немає слів. Я вам всім бажаю приготувати такий хлібчик, такий паштет і попробувати. Друзі, дуже велике прохання до вас. Поставте вподобайки, пальчик догори, пишіть ваші коментарі, діліться цим відео і підписуйтесь. Я думаю, що багато цікавого у нас буде, що розказати один одному. Я завжди рада поділитися з вами дуже смачними рецептами. Хочу вам поближче показати хлібчик, щоб було вам видно, який він пористий, дуже м'який, він ще теплий. І хочу показати, який паштет вийшов. Отак от. Тому готуйте всі, хто любить щось експериментувати над чимось новим.